Електричка чи гібрид? Наскільки цікавіше, зручніше, вигідніше замовникам працювати, коли в них є певні альтернативи. Можемо розглядати ось таку марку модель, якщо не проходимо по бюджету або нема добрих варіантів, перемикаємось на щось інше. Це дійсно круто. Та чи можна брати градового потопельника гібрида? Зацікавило? Тоді ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео присвячено темі зустрічі зі Штатів до України, безпосередньо до Харкова, тих автівок, які ви замовляєте з нашою допомогою з американських страхових автоаукціонів. І так, сьогодні у нас чергове відео, проект 2155, Константин, Харків, Ford Escape гібридний. Погнали! І так, вже у вересні цього 2025 року, в середині вересня до нас звернувся наш підписник з Ютубу, наш глядач з Ютубу, теж харків'янин, точніше людина з Харківської області, і з запитом: Олександр, чи не запізно ще придбати електромобіль зі Штатів до України? Так, я знаю, що з наступного року буде набагато дорожче розмитнення і таке інше. І чи встигнемо ми, чи не встигнемо? Що ви можете сказати? Кажу, ну, в принципі, вересень місяць ще можемо встигнути, якщо, звісно, не брати авто з Каліфорнії чи штату Вашингтон. Давайте спробуємо. Розглядали декілька варіантів марок моделей, але у вересні ще воно було дуже-дуже дорого уходило. Дивилися, поцікавились, пограли пару-тройку лотів і бачимо, що автівки уходять ну, дуже занадто дорого, ринок перегрітий, і плюс до того ж ми маємо певні ризики, будь-яка затримка, і ми не встигнемо привезти автівку своєчасно. До речі, зараз у нас уже середина грудня, коли ми знімаємо це відео, і лише приїхала автівка замовника. Придбали ми її 21 вересня цього року. Ми придбали саме те авто, яке зараз їдемо зустрічати. Тобто, бачите, будь-яка затримка, там, нехай там півтора тижня, плюс-мінус, ми могли вже потрапити на початок свят, вже могла там не працювати митниця, або могли бути великі черги, і ми могли би не встигнути розмитнити у цьому році. І уж 100% би ми не встигли цю автівку сертифікувати, відремонтувати, поставити на облік так, щоб не сплачувати пенсійний фонд, а швидше за все за електромобілі, які розмитнені у цьому році, а будуть ставитись на облік у наступному, швидше за все пенсійний фонд таки доведеться сплачувати. Хоча це ще не 100%. Це немає 100% інформації, але дуже вірогідно, що саме так і буде.
І ось коли ми побачили, що так воно не проходить по бюджету, то Константин каже: Олександр, давайте будемо тоді, якщо воно виходить дорого, якщо ми маємо певні ризики суттєвого перевищення бюджету, плюс брати без запасу по часу, нервувати, витрачати зайві гроші, на що? А давайте тоді замість електромобіля візьмемо гібрид. Без питань, давайте візьмемо гібрид, якщо вас все це влаштовує. Тобто оце якраз відповіді на ті питання, що а що краще, людина просто сама для себе рахує, що так, вона мешкає у Харківській області, і, в принципі, у себе по місцевості їй вистачить може і електромобіля, але якщо їхати у той же самий Харків по справах, плюс не заряджати кожного дня, то, в принципі, не завжди може бути зручно. І зупинитися на версії гібрида, а саме безпосередньо ось таке, що ми придбали. Ford Escape, гібридний 2021 року, комплектація Titanium, ну, що 2,5 літри, на повному приводі, пробіг 86 896 миль на одометрі. Автівку придбали за $9300. А що саме таке ми придбали? А придбали ми, в принципі, ціле авто. А у чому ж було питання? А питання було у тому, що це автівка, яка заводиться і їде, яка від страхової компанії, все добре, все чудово. Але вона, по-перше, градова, по-друге, вона вказана потопельник. Але потопельник вона вказана від не солоної, а звичайної прісної води. Якось так. В даному випадку я можу сказати, якщо ми бачимо, що автівка, дивіться, там не втоплена там, по торпеду, по стекла, повно лайна в салоні, якщо в нас вказано, що це не солона вода, тобто це не океанський потопельник, <laughs> да? Не морський потопельник, і це ще градова автівка, то з вірогідністю, ну, не знаю, відсотків 90, якщо не більше, я можу сказати, що це просто автівку залишили з, наприклад, там, відкритим люком, панорамою чи відкритими вікнами, ну, щось в якомусь форматі її залишили, і потрапила вода, волога в салон під час звичайного дощу або незвичайного сильного дощу. Ну, якось так. От ми вже зустрічали неодноразово такі так звані потопельники. Тому подивимось, що воно буде по факту, і можу сказати, що у даному випадку, якщо це дійсно там автівка не занурилася, да, то там нема особливої різниці. Це ДВС-ка, бензин, дизель, чи це гібрид, чи це навіть електромобіль. Можна все брати потопельники, але, звісно, використовуючи підтоплення автівки. Не потопельники, а підтоплення.
Використовуючи здоровий глузд і, звісно, що чітко розуміючи, а що саме ти береш. Тобто рівень підтоплення, яка саме була вода, які можуть бути пошкодження, і, звісно, розуміючи, що у вас не буде автівка у стані, просто от вона приїхала, її там помили, почистили, сів, поїхав. Ні, цього не буде. І приклад того, як ми відновлюємо потопельник, підтоплення автівки, це Lincoln Aviator, можете подивитися, в нас було відео декілька місяців тому на нашому каналі. Дуже крута автівка, от саме там було підтоплене авто, там по поріги, по ніс дверей. Я в відео подробно розкладав по полицях, що ми робили і що відновлювали, як це все відбувалося, в які гроші це сталося, і що там вигода замовника від цін на внутрішньому ринку на той час, підкреслюю, на той час, не на сьогодні, була порядка 24-25 тисяч доларів від вартості, від того, що просять на внутрішньому ринку. Давайте вже будемо повністю коректно висловлюватись, бо любі хейтери, ви дуже полюбляєте чіплятися за будь-який вислів, за будь-яку фразу, тому будемо надавати вам якомога менше джерел для можливості хейту, але, будь ласочка, хейтити на здоров'я. Бо для тих, хто ще не знає, я пояснюю. Чим більше ви хейтите, тим більше ви розкручуєте наш канал і наше відео. Тим більше буде переглядів, тим більше буде коментарів, і тим більше бажаючих передивитися цю інформацію зможуть подивитися дані відео. Тому, шановні хейтери, любі хейтери, ми завжди вас вітаємо на нашому каналі. Пишіть, хейтіть на здоров'я, і чим більше, тим краще. Добре, це не жарти, це дійсність, це алгоритми Ютубу, хто не знає. Все, на цьому ми будемо вам все пояснили, показали. Зараз вже невдовзі будемо на так добре вам знайомій базі автовозів і покажемо, а що ж саме таке наживо ми привезли за такого цікавого Ford Escape Hybrid 2021 року. Ходимо далі. Ну що, друзі, ми вже на базі автовозів. Приїхали ми трохи сьогодні навмисно, трохи пізніше, що вже, бачите, все роз'їхалися, роз'їжджалися, вже майданчик майже порожній. Питання в тому, що сьогодні у нас субота. Сьогодні ще у нас на СТО поки що ремонтна зона зайнята. Ось стоять два фордики, оба біленькі. Fusion то не наш, а Escape це отой самий наш гібридик, який зараз будемо з вами оглядати. І поки що, щоб не ставити його на вулиці і не тягати його двічі, він буде переїздити безпосередньо зразу в ремонтний бокс, поїде вже з понеділка. В вихідні він побуде тут на, бачите, охороняема територія, огорожена, все, паркан, ворота, нічого воно нікуди не подінеться, а вже з понеділка перевеземо його безпосередньо в ремонтну зону. Ну зараз вам покажемо, що ж таке саме ми привезли. Ходімо. І так, це автівка з Розряду яких, я кажу, нема чого показувати, бо в пошкодженнях. Ну от зараз з вами пройдемо по колу, спробуємо щось знайти. Є пошкодження на бампері, так, бачимо, пошкрябаний пластик, бачимо. По капоту, я не знаю, от під кутом, от якщо вам буде бачити, ось, ось, ось. От невеликі цяточки, це від граду. Ось на даху на фронтальній частині бачимо лобове скло. Ціле, все добре, все чудово. Панорама, дах. Ось бачите, що у нас все без питань. По колу автівочка сама по собі ціла, не пошкоджена. Салончик. Бачите, наскільки він приємний, цікавий. Ось такий салон, така комплектація Titanium. В принципі, коли все це доведеться до ладу, то буде дуже цікава автівка. Я вам навіть можу сказати, що ось, дивіться, навіть паперовий такий от килимочок тут лежить, поклав це авто. Не знаю хто, коли, але лежить таке собі. Ну що, дивимось по колу. Так, ми цю автівочку не заводили. О, бачу, що є тріщина на... Не знаю, це чи тріщина, чи царапина, подивимось, на задній блокфарі. Ну, ще будемо. А і ось. От якісь пошкодження по задніх блокфарах. Ми це бачимо. Але це може бути і від звичайного використання. Все. Так, позаду теж бачимо ось на даху. Ну, в принципі, все це очікуване питання. Градові теж буде замовник вирішувати, що відновлюємо, що ні, бо таких невеликих цяточок, да, їх тут вистачає. Щось треба перефарбовувати, щось треба спокійно можна буде витягнути, не фарбуючи автівку, тому то вже будемо розбиратися пізніше, але спочатку треба буде перевірити, щоб все було добре, щоб не було вологи у контактах, у двигуні, не дай Боже, у коробці, і лише потім тільки її запускати, заводити і дивитися далі, що нам треба буде відновлювати. Швидше за все буде якісь питання по контактах, по роз'ємах, по таких моментах, по електриці. От ще в нас є прим'ятість на кришці багажника. І все. В принципі, отакі от невеликі пошкодження, невеликі дефекти, і все. І, в принципі, більше тут нема такого нічого суттєвого. Покажемо вам ззаду, то у нас там вже наша барсеточка стоїть, складене сидіння, тут, швидше за все, гума була. Не знаю, що це, якісь накидки на сидіння, швидше за все. Килимки.
Отак, в принципі, автівочка не вбита, не засіджена, не замучена. Тому, друзі, ось і такі, в принципі, майже цілі автівки ми можемо привозити. Бачите, що в нас зараз. Ік четвертий приїхав майже цілий. І ось такий фордик приїхав у нас. І інші були проекти, ID четверта. Да, от ми щас тут зараз ціла плеяда одне за одним автівочки, які приходять майже, майже цілі або взагалі цілі. Ну, що ви замовляєте, то ми вам привозимо. Добре. Цим все показали. Більш детально, звісно, що буде або процес ремонту, або вже потім, коли буде фінал проекту, покажемо вам більш детально все по цьому авто, що робилося, як робилося, чи важливо, з якими складнощами ми стикнулися. Все це вам більш детально розберемо трохи пізніше. Ну, поки що на цьому все. Як завжди, лайки, вподобайки. Залишайте ваші коментарі, наскільки ви взагалі вважаєте цікавим цю автівку на сьогодні, да, особливо у такому стані, за такі гроші, це не цікаво, чи, можливо, ви є власником такого авто. Залишайте ваші коментарі, це буде і нам корисно, цікаво, і, звісно, що допоможе каналу, і допоможе іншим глядачам подивитися такі відео, те, що вони шукають. Якось так. Ну і, звісно, друзі, ваше враження, якщо ви є власником такого авто, що ви можете сказати, наскільки воно економічне, наскільки воно цікаве і по комплектації, і по, звісно, тому, що це гібридна версія. Це якось так, з цим всім розібралися. На цьому будемо завершувати і чекаємо на фінал цього проєкту. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна!